Продається велика трикімнатна квартира площею 91 квадратний метр в сучасному ЖК «Квартал Краківський». Квартира відзначається зручним плануванням, яке включає світлі кімнати та вихід на затишну лоджію. Ремонт виконано з любов'ю та увагою до деталей. Використано високоякісні матеріали, адже робили для себе. Особливу увагу приділено комфорту. У ванній кімнаті, кухні та частково в коридорі встановлено підігрів підлоги, що створює затишок у холодну пору року. Кухня обладнана сучасною технікою, що робить приготування їжі справжнім задоволенням. Вітальня простора та світла ідеально підходить для прийому гостей або сімейного відпочинку. Спальні кімнати забезпечують спокійний сон та відпочинок. Меблі залишаються за домовленістю, що дозволяє новим власникам одразу насолоджуватися комфортом без зайвих турбот. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує затишок, якість та сучасний стиль життя. Запрошуємо вас на перегляд, щоб особисто оцінити всі переваги цієї чудової квартири.